Будемо продавати сьогодні телефон. Зараз ми додамо попередньо заготовлених декілька фотографій. Накидаємо трошки тексту. У нас з'явився потенційний покупець. Ми продаємо мобільний телефон за заниженою ціною і з приміткою «терміново». Зазвичай цим користуються шахраї і починають переписку з вами безпосередньо не на самій торгівельній платформі, а переходять до вас у месенджер.
Під час спілкування безпосередньо з такою особою варто звернути увагу, що шахраї просять не телефонувати їм з тих чи інших причин, мотивуючи це постійною зайнятістю, перебуваючи за кермом, тощо там малолітні діти і тому подібне. В основному вони нічого не уточнюють по товару, здебільшого їх все влаштовує і все має відбутися максимально швидко, аби якнайшвидше заволодіти вашими грошовими коштами.
Правопорушник, який запропонував вам скористатися OLX доставкою, перекинув нам посилання. Перейшовши на дане посилання, відкривається OLX доставка, так звана. В принципі, схожа дуже на OLX. Я б сказав би, що навіть це дуже якісне посилання, нічим не відрізняється від справжньої платформи OLX, лише одним, на що варто звертати увагу, це на посилання. Тут ми бачимо OLX Payment UA Online. Це не є доменне ім'я сервісу OLX. Правильне ім'я olx.ua.
Аби не потрапити на гачок шахраїв, перш за все варто ретельно перевіряти посилання, за якими ви переходите, де потрібно буде вводити свої персональні дані, також дані банківської картки. Бажано користуватися можливостями офіційних торгівельних майданчиків, тому що там пропонують ввести не лише дані вашої банківської карти, а й офіційні ваші дані, прізвище, ім'я по батькові, номер телефону. А у разі, якщо це буде фішингове посилання, вас нічого не будуть просити ввести, крім номеру вашої банківської карти, терміну дії та цифр на звороті даної карти, після чого відбудеться власне крадіжка грошових коштів. Також варто ретельно перевірити інформацію про покупця, продавця товару, чи дана особа зареєстрована на торгівельному майданчику не один-два дні, а чим більше, тим краще. Перевірити відгуки про неї, чи інші люди вже співпрацювали з цією особою. Якщо ця особа зареєстрована протягом одного-двох днів і переводить вашу розмову в будь-який з месенджерів Viber, WhatsApp, Telegram, співпрацювати з цією особою не варто. Найімовірніше, це буде шахрай.